Усім привіт! З вами Fundacja Ukraina. Сьогодні ми вам покажемо щось дуже нетипове. В рамах акції SAVE UKRAINE купили ми дві машини для З С У. На сьогоднішній день ми вже відправили кілька транспортних засобів до України. Це були швидкі допомоги, була пожежна машина. Ну і сьогодні ми відправляємо дві машини для З С У. Відправляємо цього гарненького Nissan Patrol і цього Opel Monterey. Opel у нас поїде до батальйону Кульчицького, а Nissan їде до загону спеціального призначення Омега. Звісно, ми не можемо просто так відправити машину в Україну. Ми зробили сервіс, зробили заміну деяких частин. В обох машинах була поправлена підвіска. Nissan була зміцнена підвіска, і він був піднятий на п'ять сантиметрів, вищий став. Е, Амортизатори і пружини стали міцніші, тому можна більше догрузити, більше відправити. Зараз тут на нашому складі в Псарах ми ці машини запакуємо гуманітарною допомогою для військових. Е, Там будуть аптечки, буде тактичний одяг, будуть тепловізори, буде їжа довгострокова, будуть енергетики, енергетичні батончики. Одразу після завантаження гуманітарною допомогою наші волонтери завезуть обидві ці машини на кордон і передадуть стороні отримувача. Обидві ці машини були куплені за кошти, які ми зібрали, дякуючи вам, в рамках нашої акції SAVE UKRAINE. Дякуємо вам, що ви допомагаєте підтримувати Україну. Ось результат нашої співпраці: дві гарненькі машини, які їдуть до З С У. Тож, дякуючи вам, наші військові матимуть транспортні засоби, матимуть гуманітарну допомогу, тактичну допомогу. Дякуємо, що ви донатите, донатьте ще, і будемо купляти такі і подібні транспортні засоби, відправляти до України, допомагати вигравати цю війну. Е, Слава Україні!